Чи ще ми, нагадаю, сьогодні з головою комісії з питань транспорту, зв'язку та та дорожнього господарства.
Дорожнього господарства.
Що ж?
Зв'язку в мене нема, зв'язок забрали.
Забрали, прекрасно.
<laughs>
Значить, транспорту та дорожнього господарства Петром Обуховим сьогодні обговорюємо громадський транспорт в Одесі і, власне, проблеми громадського транспорту. Я буду озвучувати конкретні питання, бо з маршрутками це, це така глобальна проблема, але рішення є, хоча й важкі. Питання конкретне. сто двадцятий маршрут, де попередній начальник департаменту транспорту, Петро не начальник департаменту транспорту, але в цьому розбирається. Каже, він є, але його немає. Протягом дві тисячі двадцятого, двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого років немає. Але з типу він є, значить кошти, які виділяє громада, пільговики на цей маршрут десь по карманам. Щодо маршрутки типу сто дев'яносто, він теж є, але це зайві п'ятнадцять гривень.
Ну, давайте так, маршрутчикам ніхто ніяких грошей за пільговиків не віддає.
Особливо, якщо вона не ходить.
Ну, це не важливо, ходять вони, не ходять, вони це чисто комерційний продукт. І, до речі, ось чому не, неправильно в нас побудовано все в місті. У нас є два види маршрутів. Перший – це ті, що приносять прибуток, і це маршрутки. І по-друге, ці ті, що не приносять прибуток, але вони повинні бути. Тобто всі збитки сплачує міський бюджет, е, да, а всі прибутки отримують приватники, тому що вони так розділили і так створили маршрути, е, ну, щоб заробляти.
Це соціальні автобуси.
І, і ось це нечесно, це неправильно. А,
Чи можемо ми допомогти з конкретним маршрутом?
ну ось це питання, до речі, саме ту, я думаю, що цих маршрутів нема, тому що вони не економічно не цікаві маршрутникам. Тобто вони існують на папері, але якщо вони не їздять, значить вони на цьому не зароблять.
Угу.
Ось і все.
Тобто питання до конкретних бізнесменів.
Да, і тут просто не повинно...
Якщо не помиляюся, сто двадцятий маршрут – це Сівертранс.
Я, чесно, мені байдуже.
Ну,
Я не розбираюсь в цьому. Я хочу, щоб маршруток, в принципі, не було.
добре.
І це неправильно, нечесно побудована система, коли частина транспорту ось прибуткова і приватна, а частина неприбуткова і муніципальна. Це повинно бути єдине.
Угу.
Так, він може обслуговуватись приватними перевізниками по тій схемі, що я розповів.
Хоча до питання, насправді, прибутковості у мене є багато питань, оскільки я декілька разів в своєму житті займався реальними оцінками прибутковості і реальними прорахунками кількості пасажирів, і майже завжди вони сильно не збігалися з офіційними даними на той час і були сильно, так, звичайно, і були сильно занижені.
Маршруток? Ну, очевидно.
Тобто, якщо, да, тобто бізнесмени інколи трошки маніпулюють своєю неприбутковістю.
Ну, слухайте, очевидно, що бізнесмена мета заробити гроші, а мета влади зробити так, щоб люди могли їздити на громадському транспорті майже, майже всюди в місті. Це різні завдання.
Добре, тоді до тарифу на маршрутки повернемося трошки і на громадський транспорт.
Да.
У нас зараз він, ну, за базово на, є п'ятнадцять гривень на маршрутках і вісім гривень на електротранспорті. При цьому маршрутки є прибутковими з цієї точки зору, бо інакше вони не їздили, правильно?
Ну, саме так, да.
А громадський транспорт є збитковим. Який е, в такому випадку має бути реальний тариф на громадський транспорт?
Дивись, е, м, яка наша мета? Ну, тобто, мета зробити так, щоб громадський транспорт не брав з бюджету гроші?
Наприклад.
Ну, це неправильна мета.
Угу.
Ну, тобто, якщо, якщо поставити таку мету, то я вже казав, тобто ми сто двадцять п'ять на, е, ну, треба, треба на п'ять помножити.
Це може бути і тридцять гривень. сорок гривень.
Ну, то вісім на п'ять – це сорок, так.
Прекрасно.
Ну, не, це не, ну, в цьому нема сенсу. Якщо ми зробимо тролейбуси, трамваї за сорок, ніхто не буде їздити, тому що це вже, вже дешевше буде там втрьох викликати собі таксі. І е, мета громадського транспорту зробити так, щоб люди е, переміщувались по основних маршрутах на ньому, а не купували автівки, а і таким чином не створювали затори.
Угу.
Ну, і щоб був комфорт і щоб це працювало на економіку. І вигода від того, що в місті класний громадський транспорт, вона не буде прямою, вона не буде прямо економічною, це дохід від квитків. Тому е, питання, який повинен бути тариф, ну, воно, в принципі, не має сенсу з тієї точки зору. Тут ми кажемо, окей, ми покриваємо квитками там двадцять відсотків від, від витрат, а давайте зробимо двадцять п'ять процентів. Ну, ну давайте.
Зрозуміло. А тобто є сенс лише в економічному обґрунтуванні тарифу на маршрутки з тої точки зору, що вони були прибуткові для конкретних бізнесменів.
Ну, тобто, так, ну а знову ж таки, це неправильна мета. Ну, в нашому...
Ні, це не наша мета, це мета бізнесменів, які на цьому заробляють.
<laughs> Так, ну так, так, саме так, так.
Тоді зрозуміло. Добре, конкретні проблеми. Нам от мінімум три проблеми назвали. Одна з них це просто моя особиста, бо я декілька разів звертав на це увагу.
Угу.
Є е, перехрестя, це узвіз Степана Олійника, він зараз називається, і спуск з вулиці Градоначальницької, де піднімається трамвай.
Да, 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 да.
Там, е, коли машина виїжджає на трамвайні рейки, фактично вона не бачить трамвай, і навпаки трамвай не бачить, якщо машина виїжджає на рейки. На жаль, декілька разів були там дорожньо-транспортні пригоди, а внизу навіть...
Це там, де скісна, там, де ось узвіз пере...
Е, так, так, так. Цей спуск, який йде на, в, на вулицю Балківську, відповідно, ось там насправді якесь звичайне дорожнє дзеркало може вирішити просто проблему.
Так. Угу. Ну, дзеркало це, це реально.
Чому, як це зробити? От що, да, що потрібно людям для того, щоб вони звернулися з питанням? Я не знаю, п'ятнадцять тридцять п'ять написати, конкретному депутату сказати.
Ну, дивіться. Можна написати в п'ятнадцять тридцять п'ять, можна написати в департамент транспорту. Е, простіше написати мені. Я тоді напряму напишу в департамент транспорту, е, і вони мені там за один-два дні скажуть, чи можливо.
Бо дійсно, мені здається, що це дуже проста, просте рішення.
Так, так, такі речі, да.
І ще одна така, так само, мені здається, дуже проста проблема, і яка багато років має. Значить, трамвайна зупинка на Зерновому, це фабрика тканих матеріалів, вулиця Лиманна, по дорозі на селище Котовського.
О, да, да, я знаю це.
Там е, декілька разів були дуже жахливі Д Т П, коли трамвай наїздив на дітей тощо. Е, на жаль, там одна, один з дітей залишився без ніг.
Так, ще раз. Це Це...
Це трамвайна зупинка, але там проблема в тому, що є трамвайна зупинка, і вона буквально завширшки менше метра, і з іншого боку від неї автобусна зупинка.
Да.
І фактично трамвай, інколи навіть машини виїжджають на трамвайні рейки на цьому, на цій ділянці.
Це поруч з чим? Ще яка вулиця?
Це вулиця Лиманна.
Лимана, да.
Так, це Миколаївська дорога, вулиця Лиманна.
Ага.
Е, інколи називають ще Зерновий цю зупинку. Там насправді звичайна огорожа і переніс е, там, зупинки громадського транспорту або її якось е, обладнання може вирішити питання безпекове, безпекове банальне.
Ну, там взагалі проблема на Миколаївській дорозі, ті ж, те, що всі ці зупинки, вони не, не по ДБНах.
Угу.
Вони не можуть бути такими вузькими, тонкими, ну, це ненормально, але я спілкувався, до речі, про це в департаменті транспорту декілька місяців тому, тут також до мене хтось звертався. Ми зараз це легко не вирішимо, тому що це вже капітальні роботи.
Угу. Але ми замість цього зробили шість е, полос на...
Ну, смуг, так, так. Це недолік. І там в цьому місці ці смуги, вони менші, ніж повинні бути за ДБНами.
Прекрасно. Тобто вони мають бути, якщо не помиляюсь, два сімдесят п'ять, щонайменше, да?
Ну, два сімдесят п'ять, але не на такій дорозі. На такій дорозі мінімум три.
Угу.
два сімдесят п'ять – це типу для приватного сектору.
Прекрасно. Добре, наступна е, конкретна тролейбусна смуга.
Але я, це, я собі це записав ще тоді, і коли буде можливість, коли буде можливість, і, то я буду підіймати це питання, коли з'являться якісь там гроші, ну, щось таке, да.
Ну, це просто безпекове питання, дійсно, яке, на жаль, за ті роки, просто, що я працюю, там я що, щонайменше три Д Т П серйозних пам'ятаю саме от на цьому.
Да, ну там страшно.
І там дуже важкий навіть пішохідний перехід. Тролейбусна смуга е, по вулиці Троїцькій. Там раніше е, ходив, якщо не помиляюся, сьомий тролейбус, який йшов з вулиці Пушкінської, і, відповідно, він далі йшов на вулицю Новосельську.
Да.
А зараз він об'їжджає і вже звертає з вулиці Ришельєвської. Там от буквально залишився оцей один квартал від Ришельєвської до Пушкінської, де фактично зараз тролейбус не ходить, і, і ця смуга не використовується або постійно заставлена приватним транспортом.
Ну, ось прямо зараз їде тролейбус по Троїцькій. <laughs> Да.
Ну, він їде далі. Він, саме цей квартал, він просто зараз закритий, і, відповідно, ця смуга, вона не використовується взагалі як смуга дорожнього руху. Е, через що там бувають знов-таки затори невеличкі, да, хоч наскільки це можливо на такій вулиці. І найголовніше це те, що тролейбус змушений з Ришельєвської виїжджати під дуже, е, да, на зустрічну і під дуже небезпечним кутом.
Да. На зустрічну, да. Там була історія з тим, що там прямо на цій смузі для тролейбусів хтось, хтось припаркував євробляху, бо її покинули, вона стояла там без коліс декілька місяців, і я звертався в патрульну поліцію, щоб вони її прибрали. Вони дуже просили про це ніде не казати, тому що, ну, ну просто ні, зараз вже можна, тому що, по-перше, Ну, по-перше, керівника нема, там, який там був, і по-друге, в нас вже скоро з'являться евакуатори в місті, і з'явиться...
Ми нікому не сказали. Угу.
Проблема в тому, що їм нема куди ці автівки забирати. Нема, нема було куди. А зараз ми на минулій сесії виділили...
А на штрафмайданчик ми не мали.
Да, у нас не, у них не було, він був переповнений. Ми на минулій сесії виділили два, дві ділянки, одну для поліції, одну для комунальної основи міській, куди будуть звозити ці всі покинуті автівки.
Штрафмайданчики – це окреме питання, яке, мені здається, треба виді...
Але просто зараз...
окрему тему взагалі.
Да, але зараз це питання вже майже вирішено. Ну, це тільки патрульні, патрульні інспектори, і ось так.
Це от, оці патрульні, які виписують зараз штрафи по місту.
Да, да. Але вони працюють. Вони і на...
Вони працюють, хоча в мене є питання до їх роботи. Я б дуже хотів начальника а, транспортного цеху побачити.
Я,
В...
я, я є, я керівник у цих інспекторів. Там, так, є з ними проблеми, тому що вони іноді штрафують ті автівки, які нікому не заважають, насправді.
І, на, і не питання навіть не в цьому, питання в тому, що вони вибірково а, штрафують автівки.
Ну, я такого не бачу. Але
Я, у мене є особиста фотографія, де е, стоять три автівки, з яких е, недорога оштрафована, а поруч дві дорогих стоїть так з тим самим порушенням.
там є так, я розповім, чому, тому що, можливо, чому, я не знаю, чому сам там, вони не можуть в деяких випадках оштрафувати зразу. Вони повинні сфотографувати автівку, почекати десять хвилин, наприклад, і тільки після цього ще раз фотографувати, щоб час записався, і тільки після цього штрафувати.
Так. Звичайно.
Можливо, там було таке, але я не знаю. Е, так ось я до чого.
Так, ну, я, да.
Е, наприклад, коли змінювали в минулому році схему організації руху на вулиці Тираспольській, там була парковка ялинкою, а стала парковка паралельна. Або те ж саме було на вулиці Черняховського, де була парковка ялинкою, стала паралельна. Так ось інспектори, вони дуже швидко, там буквально за тиждень, привчають всіх паркуватись правильно. І далі люди вже без інспекторів паркуються правильно. Тому і це працює.
Супер. Тобто, ну, три конкретних проблеми ми спробуємо, сподіваємось, Петро допоможе трошки зрушити з місця. І питання більш такі вже, можливо, навіть філософські.